Ви знайдете себе от серед цих відчуттів, що схоже кожен з нас відчував. Відчуття невдачі, невпевненості, очікування поганого, страху майбутнього, страху конкуренції, тобто коли ти вважаєш, що хтось посягає на щось твоє зі сторонніх оточуючих. Все, що я перечислив, це результат відсутності родинних стосунків з батьком. Якщо я відчуваю це, і якщо це не мимольотне відчуття, з яким я швидко хоп, я згадую, що в мене є батько, я до нього звертаюся, і це відчуття розвіюється. Забігаючи вперед, я хочу сказати, став найманцем в чужої стороні. В крапках поки що візьміться. Став найманцем в чужої стороні. Тому я закликаю прийняти одкровення, що батько прямо зараз чекає тебе як сина.